Всім привіт, я Олена, вас вітає ютуб канал Світле Таро. Сьогодні у нас підходить до кінця, скажімо так, більше вже середини березня у нас пройшло. Тому ми будемо робити тароскоп, гороскоп на картах Таро на квітень місяць. Почнемо ми, як завжди, з овнів. Сьогодні взяла таро віолетової душі, дуже гарне таро. Наш український виробник. До речі, в мене є відео на каналі, кому цікава та колода. І ще хочу сказати всім дякую за підписки, за вподобайки, кому подобається мій контент, хто дивиться мій канал. Приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки, будемо разом розбирати теми, які вам подобаються. Пишіть в коментарях під відео, кого що цікавить, будь ласка, будемо розбиратися. І так, овни, подивимося, що вас очікує в квітні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. На що звернути увагу, над чим попрацювати, що в особистому житті вас цікавить, відбуватися буде в квітні місяці. І так, овни. Квітень місяць дві тисячі двадцять четвертий рік. Енергія місяця, особисте життя, фінансовий стан місяця, на що треба звернути увагу в квітні місяці, в чому буде важкість місяця і порада від карт Таро. До речі, на дні колоді у вас королева жезлів. Це говорить про те, що буде енергія, будуть якісь дії, все, що ви задумали, ви будете старатись виконувати, тобто енергія, сили і у вас на це будуть. І так, енергія місяця, овни, карта сили. Ще раз повторюю, що сили, енергії, ем, такого, знаєте, внутрішнього давлення, те, що ви задумали, те, що ви хочете, ви будете виконувати. Або у вас буде бажання це робити, або у вас будуть сили це робити, або буде хтось вас, скажімо так, <clears throat> вдохновляти, на щось ви будете звертати увагу, і щось вам буде давати підтримку, сили для того, щоб в цей місяць повністю задовольнити своїми потребами. Тобто сили, енергії в цьому місяці у вас буде достатньо, щоб зробити місяць чудовий, скажімо так. Тут і сонце, енергії буде вистачати на все, сили буде вистачати на все. Ем, до речі, десь, можливо, ви будете думати, що я втомився, втомилася і вже не хочу нічого робити на, на цей період часу. Але внутрішня сила буде казати, що сили є, енергія є, встаємо, робимо, добиваємося того, що задумали. Так що тут по енергії все ок, головне не лінуватися. Чим більше ви зробите в цьому місяці, в квітні, тим більше вам відгукнеться, скажімо так, в слідуючому місяці. Особисте життя овнів. Відлюдник. Тут, до речі, <clears throat> десь якісь моменти треба буде попрацювати, десь якісь моменти треба буде обсудити, обдумати, можливо, комусь треба буде поїхати десь, щоб побути своїми думками наодинці, щоб вирішити якісь моменти недосказаності в особистому житті. Хтось захоче побути на самоті, хтось, можливо, винуждено поїде десь в командіровку, або десь на заробітки, або зараз війна в Україні, можливо, таке, що декого, можливо, програється як велика відстань між двома людьми. Так що відлюдник – це місяць такий самотності, скажімо так. Не для всіх. Можливо, хтось побуде просто на самоті, щоб якісь вирішити свої питання особисті, обдумати якісь моменти, а комусь доведеться, на жаль, побути в цьому місяці порознь. Так, давайте подивимося для кожного. Для тих, хто проживає разом.
Якийсь період певний часу. Відлюдник і сімірка пентаклів. Ну, тут, розумієте, скажімо так, неочікуваний результат. Хтось не очікував, можливо, навіть таке, що в квітні місяці він буде один, або ж хтось уїхав раптово, скажімо так. Багато програється для того, для когось так, що він буде цей місяць, скажімо так, чаще за все наодинці. Овни, це такий період часу, який вам прийдеться пройти, скажімо так. Для декогось це неминуче, що хтось роз'їдеться, або хтось, можливо, я ж кажу, в командировку поїде, можливо, комусь треба буде побути на самоті. Но тут якийсь такий, знаєте, неочікувана відстань. Можливо, хтось навіть не очікував, що прийдеться в квітні побути порознь. Обдумайте, це не, не бачу тут сварки, емоційних якихось підривів, просто це, можливо, такі обставини в квітні, що прийдеться побути на відстані. Давайте подивимося для тих, хто тільки почав разом свій шлях зустрічатися, або тільки-тільки познайомилися, що їх очікує. Маг і відлюдник. До речі, два старших аркана. Це говорить про те, що події будуть важливі для людей, які почали зустрічатися. І маг говорить про те, що можливо зустріти таку людину, яка буде, прям, скажімо так, <laughs> володіти вами, маніпулювати якісь, даже в якихось там <laughs> моментах. Маг на відносини – це завжди така людина власна, яка хоче, щоб під нього підстраювалися. Дуже часто проігрується в мене людина з таким жорстковатим характером, яка хоче, щоб все було по його. Я ж кажу, в деяких моментах маніпуляція буде, скажімо так, проявлятися в відносинах. І тут відлюдник сам по собі каже, що вам бажано все обдумати, обміркувати, включити холодний розум, мудрість і подумати, як правильно справитися в таких відносинах, як правильно поступити. Але це не говорить, що Маг – це погана людина. Це харизматична людина, це розумна людина, це людина, в якого є хист до, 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 до всього, скажімо так. За що він не візьметься, він може довести до кінця. В відносинах він трошечки, звісно, маніпулює, але во всьому других в нього в роботі він взагалі класно проявляється. Так що маг – це людина, яка не завжди погана. Тут треба особисто дивитися, скажімо так. Но відлюдник каже, щоб ви звернули увагу на цю людину. Особливо. Е, так, давайте подивимося. Для тих, хто в трикутниках, перебуває в любовних трикутниках, є і такі пари. Так, тут десятка кубків і відлюдник. Ну, тут говорить про те, що відстань буде, і, скоріше всього, вона зв'язана з сім'єю. Десятка кубків – це карта сім'ї. Скоріше всього, що людина, з якою у вас відносини, буде в квітні місяці приділяти більше увагу своїй сім'ї, буде більше залишатися в сім'ї, і по відлюднику ви, можливо, будете трохи як почувати себе одиноко, але це такий період часу, який даний вам для того, щоб ви, скажімо так, передивились цю ситуацію, чи як вам, чи подобаються такі відносини, чи ні. Але такі відносини, на жаль, де в яких є, і люди інколи перебувають в таких відносинах. Тобто відлюдник говорить, щоб ви включили, опять же, холодний розум, мудрість і подумали, наскільки важливі вам ці відносини і наскільки вам важливо портити свою карму. Тому що сім'я – це завжди сім'я, а коханиця або коханець – це завжди трохи не є ок. Ну, це моя точка зору, ви залишаєтесь при своїй точці зору, але подумати тут по відлюднику, треба вам такі відносини чи ні, саме час в квітні місяці. Так, фінансовий стан овни.
Е, карта закохані, тобто карта вибору. Це говорить про те, що гроші, можливо, у вас є, скоріш за все, ви не без грошей, але тут е, треба правильно ними користуватися. Карта вибору говорить завжди про те, що ви маєте подумати, чи потрібно вам купувати ту річ, чи потрібно вам тратити в таких об'ємах свої кошти в квітні місяці. Для того, щоб вони були, їх треба трохи, може, можливо, скоригувати, зекономити десь. Тобто вибор за вами. Будуть у вас в квітні місяці гроші чи не будуть. Все залежить від того, як ви будете працювати, скільки ви потратите сил. А сил у вас є, енергія у вас є, так що тут вибор повністю за вами. Якщо ви будете вкладатися на сто відсотків, то і кошти у вас будуть. Якщо будете вкладатися на вісімдесят відсотків, то і кошти у вас будуть на вісімдесят відсотків. Так, на що треба звернути увагу в квітні місяці, овни? Тут двойка пентаклів. Це говорить про те, що дуже, дивіться, на що, про що говорить ця карта. Пентаклі – це завжди ресурсність, це завжди нас, наш стан, це завжди наш матеріальний стан, наш фізичний стан, ресурси – це завжди те, що можна потрогати. Тобто ми маємо створити в квітні місяці овні певний баланс. Ні в чому ніде не переусердствувати, скажімо так, не хапатися за все те, лібо якесь друге і не дороблювати до кінця. Баланс – це говорить про те, що всьому свій час, вам треба е, бути кмітливими, бути уважними. І зверніть увагу на те, що вам не треба свою енергію розповсюджувати аби як. Баланс – це завжди рівно, це завжди ем, розумно і завжди, скажімо так, обдумано, я б так сказала. Тобто, за щось як братися, хапатися, треба гарно подумати, чи воно вам потрібно, і скільки займе у вас ця робота або ця подія часу, скільки енергії ви потратите на ню, скільки ресурсів потратите. Тобто во всьому треба зберігати баланс в квітні місяці овни. Тобто звертаємо увагу на баланс, на концентрацію і на правильно розтрачені ресурси. В чому буде важкість місяця?
Карта башня, карта руйнації. Ем, можливо, десь щось ем, зруйнується в вашому житті. Я не кажу про, скажімо так, руйнація – це щось розвалиться, щось ем, поламається або якийсь землетрус пройде. Ні. Це говорить про те, що ем, є такі моменти в житті, на які ви не розраховуєте і навіть не задумуєтеся, але в минуті щось уходить з-під ніг. Це можуть бути події на роботі, це можуть бути події в особистому житті, це можуть бути події в здоров'ї, скажімо так. Вам во всьому тут треба зберігати баланс. Це говорить про те, що ви маєте бути впевнені в собі, що ви маєте дивитися на те, що ви робите, звертати увагу на те, що ви говорите, на те, що ви дієте, події в вашому житті, як відбуваються, бути трохи, скажімо так, контролювати себе в квітні місяці для того, щоб цих руйнувань було як менше, скажімо так. Е, можливо, в цьому місяці буде щось таке, якась несподіванка, щось піде не по плану, щось піде незаплановано, але карта сили говорить, що ви справитеся, тому що сили і енергії у вас буде вистачати в квітні місяці для того, щоб, щоб справитися з любими подіями місяця. Так що звертайте увагу на те, що ви можете зруйнувати самі. Тобто контролюйте себе. Контролюйте все, що стосується вас. Дії, які ви робите, думки, які ви думаєте, мислення, яке ви висказуєте. Тобто, чим зробити, краще гарно подумати, щоб не зруйнувати те, що ви вже нажили, що ви вже зробили для себе, і держати певний баланс. Е, можливо, буде важко деякі моменти, скажімо так, не висказати, деякі моменти не зробити. Но тут вже ж і важкість місяця в тому, щоб не зруйнувати. Так що квітень місяць вам такий місяць контролю, скажімо так. Е, порада карт для овнів на квітень місяць. Ну, чудова карта, тройка чаш говорить про те, що ви маєте в квітні місяці як і працювати багато, тому що карта сили є, карта вкладання своєї енергії, своїх ресурсів, так і треба знати, як відпочивати. Відпочинок – це важно в вашому житті, овни в квітні місяці, для того, щоб не було руйнації ніякої по башні, щоб ви тримали себе в балансі по двойки пентаклів, вам треба знати, що є відпочинок, що треба сходити попити кави, сходити з друзями, не знаю, в боулінг, покидати м'яча, або просто відпочити, сходити в парк, поїхати до друзів, в гості, до рідних. Тобто відпочинок в квітні місяці вам просто необхідний, овни. Так що тут і порада. Вмійте працювати, вмійте стримувати баланс, але треба і відпочивати в квітні місяці, щоб не зруйнувати те, що ви вже нажили в якийсь період часу. Так, і закриємо вам. Сила буде знизу, зверху буде відпочинок. Овни, бажаю вам гарного весняного квітня, щоб у всіх овнів був дійсно баланс в квітні місяці, щоб знали, як, куди і що сказати, зробити і піти, щоб знали, як відпочити. Це важливо, це порада від карт. Всім миру, дякую, що ви мене дивитесь, дякую за вподобайки, за лайки. Всім гарного квітня місяця, до побачення!